Ці ребята не дають косити. Прямо лізуть під косу, воно тут, воно. Лізуть під косу. Треба дивитися за ямами, за, за, за цими ребятами, воно, дружбанчиками. Не хочеться зачепити же, красавців. А не бояться, лізуть прямо під косу. Стався трикутник докосить, а вони не дають. Ребята такі, помощники. Збирають всяких жучків, черв'ячків, вужиків, ловлять жабок. А це воно, воно прямо до коси. Вставати треба. Ганяються за мною. Все, тікаю від них. Зараз я туди там кусочок ще остався скосити. Утечу. Вони за мною будуть доганяти зараз мене. Це щось небагато. В прошлому році було штук двадцять насчитав. Взагалі не можна було косити. Ю М З м'ягенький, на пружинах передок, як по волнах іде. Травичка така непогана. І легко коситься. В цьому році дуже засуха в нас. Практично трави нормально немає. Ну це тут так воно бережок. <clears throat> Тут непогана трава, не треба газувати. А то на понижених і треба сильно газувати, бо не хочуть навіть з новими ножами ротора, роторка косити. Це стався в мене такий квадратик. О, ось о, дружбани йдуть. Потихеньку перебазіруються сюди. Тут будуть не давати, мішатимуть. Красиві такі, молоді. Лелеки. Леле... Лелеченята чи як правильно. Ось ось. Ось. От льотчики на льотчики, а? Дивлюся, щоб десь не, не, не скосить. Хай, хай між собою що там б'ються. О, тут борозна.
Так, красота. Приє- Приємно робити це цим переднім мостом. Як сідаєш на інший юмз без передка, гупає так по цей, по дорозі погано їхати, а тут красота, м'яко йде так, наче по волнах. Ну, передній міст, звісно, що виключений, він тільки в оранці, то він не нужен був все на ці, на ці справи. Але м'який, м'який трактор, дуже м'який. Виворот, дивіться, практично на місці розвертається. Як перший раз зробив виворот невеличкий, подумав, да, треба переробляти. Да, добре, що переробив, тому що це косить, тюкувати на це. Насмикався туди-сюди. Отак ось трактор тільки джип. У чоловіка <clears throat> на китайці з переднім ведучим мостом теж наче виворіт не, не малий, але проти мене каже, ох, тебе й виворот. На місці практично розвертається трактор. Стараюся, як десь так в оранці м'які, дуже сильно не вивертаю, як назад здає, щоб де, ну, не вивернуть колесо, щоб не відламати, бо реально великий виворот. А так, як десь без нагрузки, то на максимум вивертаю. Так, ніяк оце, оце не люблю ці кусочки. Кусочки, трикутнички. Вперед-назад би косив би, ну тут може бути якась яма, або що ще прикол якийсь, щоб косарку назад не зламати. То приходиться це кружлять. Так от. Вже голова крутиться. Туди-сюди. Замічав оце площа, наприклад, у себе тут така воно трикутниками, зазубнями. Набагато довше косиш її, чим там на, далі рівна площа. От по рівній площі набагато швидше якось коситься воно. Коли довгі гони рівно, то все. Гектар скошуєш і не замічаєш, як ти його скошуєш. А то, може, пів гектара, то довгенько. О, ще трошки осталося. Так, тікай, тікай, тікай. Зато не скучно з ним, а то самому тут в полі. Так, ладно, вже кусочок остався, буду докошувати, складатися.